Друзі, ми в Тернополі на авторинку. Сьогодні не так багато машин. Це або дощ помішав, або через те, що завтра Пасха і всі готуються. Але покажу всі автомобілі, які сьогодні є на ринку. Так, перший у нас це Passat дев'яносто дев'ятого року, два і п'ять дизель. Номер телефону, ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Ось такий автомобіль. Далі у нас Fiat. Так, дві тисячі восьмого року, один і три дизель. Номер телефону, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Наступний автомобіль у нас Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, є у нас панорама. дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель. Номер телефону одинадцять тисяч, плюс присутній торг. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Так, е- повністю обслугований автомобіль, ціна п'ять сімсот п'ятдесят плюс присутній торг. Далі у нас Toyota дві тисячі сьомого року, один і шість бензин на автоматі, номер шість сімсот п'ятдесят.
Вас вітає файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії ве ве Group. Получили новий товщиномір це ем двісті шість ікс. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. сто тридцять два замір за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду two Cars гарантована знижка.
На огляді Volkswagen Passat дві тисячі другого року. Так, один і шість бензин, номер телефону, ціна п'ять сто. По салону. Ось такий у нас салон, шкіряний салон. Так, досить такий оригінальний е, руль. П'ятиступінчаста коробка передач, є клімат-контроль, є підігрів сидінь, також є додатковий ось такий планшет. На приборці двісті шість тисяч. Так, по салону можете побачити, що все досить акуратно, охайно і все збережено.
Так, ось такий Passat. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться, відповість на всі питання і також поторгується. Нагадаю, дві тисячі другий рік, п'ять сто. Fiat дві тисячі шостого року, два нуль дизель, чотири сімсот, але немає номера. Далі у нас Chevrolet дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель, номер видно, дві тисячі дев'ятий рік, чотири дев'ятсот. Opel Corsa дві тисячі п'ятнадцятого року, один і чотири бензин, номер, ціна вісім п'ятсот. Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року. Так, один і шість це газ бензин на автоматі, номер телефону, по якому можете телефонувати і детальніше вже розпитувати по автомобілю. Автомобіль у нас на автоматі. Далі у нас Mitsubishi Colt на механіці, на автоматі, вибачте. Так, дві тисячі дев'ятого року, один і три бензин, ціна договірна. Далі Citroen сі чотири дванадцятого року, один і шість, один і п'ять дизель. Не, один і шість, вибачте. Номер телефону сім двісті. Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року, один і два бензин, чотири тисячі. Далі у нас Opel Astra дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, номер телефону на механіці шість сто. Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин. У нас таких титанових дисках. Так, номер чотири чотириста п'ятдесят. Далі у нас Renault Kangoo дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Так, номер видно. вісім чотириста.
Так, далі ще один у нас гольф двохтисячного року, один і чотири газ бензин, три вісімсот. Так, і ще один автомобіль, свіжопригнаний. Це Шкода Фабія, один і чотири бензин дві тисячі третього року, чотири сто п'ятдесят. Це все на сьогодні. Друзі, бажаю вам смачної і спокійної Пасхи.